Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хоча я ще нічого і не сказав. <laughs> Так, ну що ж, зараз все більше і більше розмов ведеться стосовно ну, майбутнього, ймовірного, можливого перемир'я на московсько-українському фронті. Яка тут найбільша проблема, як на мене, взагалі і перемир'я, і миру? Ну, по-перше, московити не хочуть ні того, ні іншого. Я е, проштудіював їхню блогосферу і голос народу, до якого, до речі, прислухається дуже Путін, і тому він і довічний президент у цій недоімперії, недодержаві. Так ось, це все пов'язано з тим, що він, як кажуть, тримає руку на пульсі. Отже, московити цього не хочуть. Отже, їх можна тільки примусити. Примусити якимись е, діями, ну, наприклад, Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Так, якщо це все буде синхронно, узгоджено діяти, то можна добитися того, чого добився Рейган з Радянським Союзом. Ну, все просто, дуже просто. Просто треба робити, даруйте за, е, як кажуть, е, тавтологію. Але головна проблема, як на мене, вона полягає у тому, е, як буде відбуватися, хто буде слідкувати за тим, як буде відбуватися перемир'я, мир і так далі і тому подібне. Хто? Хто буде слідкувати? Ми ж знаємо, що московити-андрофаги – це надзвичайно брехливий народ, який ніколи не дотримується ніяких підписаних чи інших домовленостей. Тобто вони, ви з ними, ну ми ж знаємо, що, що з ними домовлялися там на Донбасі в свій час, коли вони потім стріляли в спину і так далі. Ну, такий народ, ну. Вони такими завжди були, є і будуть. І тут ви нічого з ними не зробите. Це в них така генетика. Отже, найскладніше – це формування міжнародних сил, які б, ну, реально могли не тільки спостерігати, але й реагувати на порушення перемир'я, порушення миру і все таке інше. Тому що ми ж знаємо По досвіді у Югославії, як діяли ось оці так звані миротворці. Так. Ну, ми ж знаємо, так. Оте, що в Сребрениці відбулося, різанина, там же були е, міжнародні сили, із, до речі, з Нідерландів, з європейської країни, які просто втекли, коли туди прийшли озброєні серби. А ось український батальйон у іншому населеному пункті, коли туди прийшли серби такі самі, він просто послав їх за руським кораблем. <laughs> Так. І вони пішли, тому що е, українці були озброєні. І вони зразу зрозуміли, що ті будуть стріляти. І все. Тобто будуть виконувати свої функції, за якими їх туди й послали. І от ми маємо от, отакі миротворці, які призвели до загибелі, не знаю, п'яти чи восьми тисяч людей, яких просто знищили серби там, ну, друзі і брати московитів, <laughs> так, андрофагів, це ж ми знаємо, так. І те, що відбулося з українськими миротворцями, які, ну, врятували, знову ж таки, тисячі людей від винищення, від геноциду. Тому хто буде там і як це буде? Це ж з московитами ці перемовини можуть тривати роками. Так. І нам треба, якщо ми оце все розуміємо, про що я сказав, вибирати тих миротворців, які, ну, не відступлять, які не підуть із цього. А, а що їм ти зробиш? Ну, пішли та й пішли. От приклад Нідерландів. Це ж ганьба. І для країни, і для цих людей, які просто через них знищили, вони миротворці. От і нам запропонують московити таких миротворців. Ми знаємо таких. Це, мабуть, серби будуть вони пропонувати, кого там ще, хто там у них ще є такий. То китайці, іранці, хто там, із Північної Кореї. Оце так, давайте миротворців від вас і давайте миротворців від нас. І миротворців від нас саме поставимо там, де ми будемо наступати під виглядом перемир'я.
Ну, це ж я розповідаю ніби абсолютно зрозумілі речі і пояснюю на прикладах е, Югославії. Так що м, тут проблема прийняти рішення про перемир'я — це, як кажуть, секунда. А от втілити в життя реальне перемир'я, та ще й з таким народом диким, так, <laughs> нецивілізованим, як московити-андрофаги, це зовсім інша річ.